Ви тільки подивіться, що я придбав всього за тисячу п'ятсот гривень. Це не якийсь там старий хлам на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, а більш-менш ще доволі таки актуальний П К. Але не звичайний, а так званий S F F, тобто Small Form Factor Computer. І називається він Lenovo M дев'ятсот двадцять S. Звучить як назва якоїсь зброї. Ви тільки уявіть, за ці кошти ми отримуємо S F F корпус, S F F блок живлення, S F F дисковод, S F F сабвуфер на один ват. І навіть U S B тут теж S F F. І все це всього вісім і чотири літра в об'ємі. Боже, навіть плівка ще не здерта. Не дивлячись на малолітражний об'єм цього кейсу, я планую йому зробити дуже хороший апгрейд. Давайте швидко покажу, як він виглядає всередині і що взагалі має. Тут, як ви бачите, не так вже й багато місця для великої відеокарти. Але повірте, ми це виправимо. Корпус має доволі цікаві технічні рішення, як от передня частина зроблена як калітка. Оперативної пам'яті тут не дуже багато, всього один модуль D D R чотири на вісім гігабайт, залишу його поки що в спокої. Є Wi-Fi і P C I Express N V M E роз'єми. Блок живлення тут проприєтарний, що очевидно. Видає аж двісті десять ват по дванадцяти вольтам, що для наших потреб цілком достатньо. Хоч у нас тут і два слоти під відеокарту, але на шістнадцять ліній тільки верхній. Нижній має всього чотири лінії, як ви бачите. Але я вже знаю, яку відеокарту можна сюди поставити, враховуючи, що живлення можна взяти з SATA кабелів. І перший апгрейд, який я зроблю, це додам N V M E S S D на один терабайт. Коштує більше, ніж цей П К. Але це того вартує, враховуючи, що П К не надто старий. Тут наче мало би бути кріплення для цього S S D, але видно, як збирали цей П К, то забули його вмонтувати. Тому S S D у нас буде надійно триматися дротами. Сподіваюсь, нікуди не втече звідси. Тепер давайте хоч глянемо, чи працює він взагалі, бо я його навіть ще не вмикав. Ось як виглядає звичайний П К у порівнянні з нашим Small P K на вісім і чотири літри. До речі, дисковод, скоріше за все, робочий. Сенсу, правда, з нього не дуже багато. C P U тут вяліший нікуди. Pentium Gold G п'ятдесят чотири нуль нуль, два ядра чотири потоки, сокет одинадцять п'ятдесят один V два. Видає ганебні тисячу балів у бенчмарку. Зате дуже енергоефективний, всього двадцять один ват споживає. Сучасні ігри на цій божевільній вбудованій графіці я поки що боюсь запускати, тому для розігріву спробував Майнкрафт з парою модів. І на одному каналі пам'яті грати дуже важко. Мало того, що процесор ледь дихає, так ще й пам'ять вся зайнята. Поставив ще один модуль на вісім гігабайт, тепер у нас два канали і шістнадцять гігабайт. Ну це вже інша справа. Хоч пам'ять все одно вся забита, і грати все ще некомфортно, але F P S виріс удвічі. В оновленій G T A п'ять ледве дев'ять F P S Full H D ми бачимо. А в сімсот двадцять пі аж цілих двадцять F P S малює, що, звісно ж, далеко від комфортного навіть для невибагливого геймера, До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського G T A серверу Quant? Це не просто gta п'ять Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти перед тим, як влаштуватись в реальному житті? Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т тисяча. Продуктивність ви бачили. Для Майнкрафта згодиться, але для сучасних ігор замало потужності. Тому прийшов час прокачати цей П К, тим паче у нас є чим. Але перед цим давайте я вам покажу, які цікаві технічні рішення є в цьому корпусі, і заодно ми його почистимо від пилу. І в кінці кінців помиємо, бо він до мене приїхав надто брудний. Попри те, що місця в корпусі дуже мало, тут непогано організований кабель-менеджмент. Це далеко не найтихіший П К, якщо бути відвертим. Але шум у нього цілком прийнятний. Це я до того веду, що тут стоїть турбіна, як на лютих Радеонах дві тисячі тринадцятого року. А радіатор цілком собі стандартний. Можна поміняти, але сенсу в цьому немає, бо максимум, на що розрахована материнка, це шістдесятип'ятиватні процесори, тому i дев'ять я сюди точно ставити не буду. Не через те, що гарячий, а через те, що дорогий. Якби був дешевий, я би точно щось придумав, як охолодити і його, і В Р М на цій материнці. Незважаючи на те, що комп'ютер маленький, материнська плата тут наче як A T X формату, і займає весь простір у корпусі. І щоб її витягти, треба мати неабияку кмітливість. Я три години вирішував цей ребус, а потім як зрозумів, дивіться, не був би я таким розумним, чорта з два би здогадався. Тут бекплейт треба вбік здвинути. Оце я розумію технології майбутнього. Але чомусь плата все одно не вилазить з корпуса. Чорт забирайте, як її звідси дістати. Я вже всі методи випробував, окрім останнього. Виявляється, спереду є фронтплейт, тобто порти на материнській платі розпаяні з двох боків. Це круто, бо міні-джеку для навушників будуть мінімальні наводки. Нарешті плата спокійно знімається. Тут, якщо ви не знали, є ще вбудований сабвуфер аж на один ват потужності, що є великим плюсом, бо, як то кажуть, хороший звук на дорозі не валяється, а на халяву і скловата сладковата. Тому можна сказати, дякуємо, що ти є, і рухаємось у сторону сата дротів, які тут надійно тримаються на стяжці. Трималися. Корпус повністю розібраний, тепер залишилось пару деталей дорозібрати і можна йти плавати. Наприклад, блок живлення, який я пожалкував, що розібрав, бо від того пилу ледве не здох, поки його видував. Але це треба було зробити, бо на блок сьогодні буде найбільше навантаження.
І я не хочу, щоб він посередині тесту загорівся. Щодо цього пенька і його подальшої перспективи, я так подивився, його в принципі можна продати і стати на двісті п'ятдесят гривень багатшим. І купити собі справжній ігровий процесор в боксі від ей ем ді процесорів. Це, як то кажуть, топ за свої гроші на цю платформу. Всього за тисячу п'ятсот гривень я придбав i п'ять вісім п'ятсот, який має аж цілих шість ядер і ніякого гіпертрейдингу. Але з гіпертрейдингом і на більшу кількість ядер вже вийде гривень на чотири-п'ять тисяч, а це вже не дуже вигідно, враховуючи приріст продуктивності. Тому це найкращий варіант, який мені вдалося знайти. І взагалі моя думка така: якщо ти збираєш П К чисто під ігри, вище за i п'ять процесор тобі не потрібен, навіть на такій старій платформі. Бо очевидно, якщо ти купуєш таке старе залізо, то хочеш побільше зекономити. Як би йому передати ту силу, яка й не снилася його батьку? Ні, ну не можна ж просто так добру пропадати. Треба економити на всьому, що бачиш. Копійка тут, копійка там, і так вже на власну хату назбирав. А потім цей комп удвічі дорожче перепродав. Це мій комп'ютер. Існує багато комп'ютерів, але це мій. Мій комп'ютер – це мій найкращий друг. Це моє життя. Мій комп'ютер без мене – марний. Без мого комп'ютера – я марний. Мій комп'ютер – це людина, так само як і я, тому що це моє життя. Все ідеально чисто, гарно. Тому тепер усе ставиться дуже легко. Ставимо матплату назад. Думаю, прийшов час діставати важку артилерію. Хоча ні, це ми поставимо, якщо нам не вистачатиме нашої R T X сорок шістдесят Low Profile. Це, звісно, не зовсім бюджетна відеокарта на фоні ціни за П К, яку я віддав, але вибору в нас не так багато. Це одна з найпотужніших карт у своїй ваговій категорії. R T X п'ятдесят шістдесят на момент запису відео ще не була в продажі. Та й плюс, незважаючи на те, що вона теж low profile, жере вона на тридцять ват більше, судячи з тестів. А у нас є обмеження по енергоспоживанню. Купив її за дванадцять п'ятсот. Дорого, звісно. Але це сучасна, актуальна і до того ж доволі енергоефективна, майже ігрова відеокарта, яка на перший погляд ідеально стає в наш корпус. Але є нюанс. Калітка трохи заважає нашій відеокарті. Треба трохи модифікувати її, щоб повністю закривалася. Я ось тут зроблю мітки і зроблю надріз. Здається, це треба було робити до того, як я помив корпус, але що вже поробиш. Сподіваюсь, стружки буде небагато. Ідеально. Тепер просто доламаю руками те, що лінь різати. Чудово. Тепер калітка повністю закривається і нічого ніде не зачіпає. Я гордий своєю роботою. Тепер залишилось лише все зібрати і показати вам, як всього з двохсотдесятиватного блоку живлення, у якого майже всі дроти, окрім живлення процесора, є проприєтарними, заживити нашу сорок шістдесят, яка на секундочку має аж вісім пін додаткового живлення. До речі, якщо хто не знав, будь-яка відеокарта, хоч і з трьома додатковими живленнями, спочатку бере сімдесят п'ять ват живлення з роз'єма пі сі Express, а вже потім, якщо є навантаження, додатково бере з додаткових роз'ємів. Цей модуль на вісім гігабайт я теж уявно продав за п'ятсот гривень і купив дві плашки, кожна по шістнадцять гігабайт, і того за тисячу шістсот гривень отримав тридцять два гігабайти пам'яті. Повернемося до відеокарти. Споживає вона сто двадцять ват максимум, І якщо ми віднімемо сімдесят п'ять, які вона бере з P C I Express, то нам десь ще треба взяти сорок п'ять ват. Наприклад, ось звідси, через перехідник із двох сата на вісім пін. Коштує копійки, щось в районі ста п'ятдесяти гривень. І тепер рахуємо: шістдесят п'ять ват на процесор плюс сто двадцять на відеокарту. сто вісімдесят п'ять ват споживають ці два компоненти. І ще накидуємо двадцять ват на все інше, що типу як забагато для такого блоку. Але на практиці або процесор, або відеокарти не споживають максимальну потужність. І виходить так, що в нас не те, щоб запас є, але блок повинен впоратись. Тим паче відеокарту я заандервольтив без втрати продуктивності. Я ганяв комп'ютер у тестах, він не вимикався, тому в іграх все точно буде добре. Ну а перед тестами я нагадаю, що ми збираємо на автівку для вивозу поранених хлопцям сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Вони на Курахівському напрямку. Це один з найважчих напрямків на сьогодні. Тому давайте закинемо по п'ятнадцять гривень і допоможемо нашим захисникам. Зібрали вже сто вісімдесят тисяч, залишилось зібрати всього сто двадцять, але збір так довго тянеться, тому не зволікайте. Дві хвилини всього діла. І почнемо з новинки Doom The Dark Ages. Зараз виставлені всі налаштування графіки на максимум і D L S S в режимі Ultra Performance, для того, щоб подивитися, на що здатен процесор у цій грі. І як ви бачите, в нас майже завжди F P S значно вищий за шістдесят, що мене дуже здивувало, враховуючи ціну і семирічний вік цього процесору. Графік рівний, жодного фриза не бачив. Ось налаштування для тесту відеокарти. Це два ка баланс. І ось головна проблема цієї відеокарти – малий об'єм пам'яті. Через це, якщо її не вистачає, то грати просто неможливо, як ви бачите. Але я налаштував гру так, щоб і максимальні налаштування були, і пам'яті вистачало. два ка D L S S якість. І в нас чудова картинка і чудовий грабельний F P S, який не падає нижче п'ятдесяти кадрів на секунду. Спробував я запустити оновлену gta п'ять на максимальній графіці і був здивований тим, як добре тягне цю гру відеокарта, і як не дуже добре процесор. Звісно, в нас є стабільні вісімдесят F P S, але я очікував більшого від цього C P U. А ось де не дуже себе показав і процесор, і відеокарта. Kingdom Come Deliverance два. п'ятдесят не дуже стабільних кадрів. Іноді відеокарта не завантажена повністю, хоча це максимальні налаштування в два ка з D L S S якість. Як не як, але гру в принципі спокійно пройти можна. Ви тільки послухайте, як відпрацьовує наш одноватний сабвуфер у цьому комп'ютері. Оновлений Oblivion на ультрах два ка з D L S S якість, можна сказати, неіграбельний. На D L S S баланс ситуація не краща. Взагалі, гра надто вимоглива до будь-якого заліза, тому на середніх із фрейм-генератором тільки так можна пограти. Індіана Джонс. Я вже не пам'ятаю, які були налаштування, але картинка була чудова. F P S місцями не дуже стабільний через слабку відеокарту, так що я навіть процесор нормально затестити не зміг. Ви тільки подивіться на ці налаштування в The Last of Us два. Система, в принципі, почувається непогано.
Однак, як ви бачите, незважаючи на високий F P S, процесора цій грі явно не вистачає, бо сто відсотків завантаження — це його стабільний стан. І бувають ось такі моменти, коли F P S просідає дуже сильно. І я сам не зміг зрозуміти, чи це через слабкий процесор, чи через е, відеокарту. Бо під час просідання і C P U, і G P U були завантажені на сто відсотків. Можливо, моментами не вистачало відеопам'яті, але сімдесят п'ять відсотків гри йтиме цілком чудово, наприклад, як отут у цій сцені. Але потенціал процесора не розкритий повністю, тому давайте поставимо відеокарту, яка в чотири ка видає більше F P S, ніж сорок шістдесят в тисяча вісімдесят пі. Я кажу про одну з найбільших відеокарт у світі R T X сорок дев'яносто. План модифікації корпуса простий, як дві копійки. Треба один раз заміряти, щоб потім сім раз відрізати непотрібні частини бокової кришки корпуса загалом. Стружки буде дуже багато, тому краще зняти материнку з корпусу. Ще я ось що думаю, ось тут буде низ відеокарти. І це проблема, оскільки відеокарта буде забирати все повітря і не давати блоку живлення охолоджуватися, бо вентилятор у блока живлення стоїть на вдув. Я думаю, краще перевернути його на видув. По ідеї, він гірше охолоджувати не стане, бо там доволі малий простір, і повітря чудово буде забиратися збоку. Тим паче, судячи з будови радіаторів у блоці, виглядає так, що краще, щоб повітря йшло саме збоку. Якось так. Ну, сподіваюся, руку собі не відпилю. Стружки, які я обіцяв, буде дуже багато, але це того вартує. Як не як, відеокарта важить два з половиною кілограма, і місця їй потрібно багато. Сподіваюсь, жорсткість конструкції від цього сильно не постраждає, бо я цей П К ще збирався продати. Там, де незручно використовувати пилку по металу, я використовую бормашинку. Сподіваюсь, нічого в об'єктив камери не прилетить, а то я так об'єктив на попередній камері похерив і потім успішно його продав. Але цей об'єктив разів у десять дорожче, тому продавати буде важче. Ну от, калітка вже наполовину розпилена і потроху втрачає свою легітимність у цьому П К. Залишилося пару деталей, і можна переходити до передньої кришки, над якою я буду знущатися трошки іншою насадкою. Неймовірно зручна штука. Не жалкую, що її купив. Користуюсь, ще правда, раз на рік. Щось мені прям шкода було різати передню кришку, але відеокарті потрібне місце, то ми ріжемо далі. Але був би у мене три D принтер, то можна було би надрукувати нову. До речі, є спосіб допомогти війську, якщо в тебе є три D принтер, або навіть якщо немає і ти хочеш навчитися три D друку, то є така волонтерська ініціатива «ДрукАрмія» називається. Там можна і три D принтер, і пластик дешевше, ніж в магазинах купити, і друкувати для фронту різні корисні предмети. Повірте, там дуже багато того, що можна надрукувати. Від цього одні плюси. І війську допомагаєш, і вчишся дуже корисному навику володіння три D принтером. Потім після війни органи на три D принтері будеш друкувати. Долучайся, якщо цікаво, щоб росіяни получали ранения, несовместимые с жизнью, намного чаще. Посилання на сайт в описі і в закріпленому коментарі. Потім суперклеєм заклею і скажу, що бобри покусали. Дуже злі бобри. Думаю, настав час приміряти наші комплектуючі. Так, ну калітка наче не заважає нашій відеокарті. Значить, можна збирати комп до кучі. Схоже, в нас з'явилася проблема, яку важко було передбачити. Відеокарта не стає в слот до кінця, бо задня частина завелика. Ось бачите. Легким рішенням було би відрізати кусок відеокарти, але я так подумав, набагато складніше, а отже цікавіше, Буде пропиляти ось тут два отвори з іншого боку корпуса, щоб відеокарта випирала ще й ззаду. Крок за кроком, проріз за прорізом, періодично примірюючи відеокарту, я зробив ось так, а потім ось так, бо відеокарта все одно нормально не вставлялась. Ну тепер у нас все чітко, відеокарта наче все життя тут стояла, але замок тепер трохи заважає. Ну це дрібниці, зараз я його зніму. Ось так. Ще я хочу, щоб нижня кришка виконувала функцію тримача відеокарти, бо вона тут буде сильно провисати, а це нам не потрібно. Тому на нижній частині я вирізав спеціальний стовбець, який повинен в теорії тримати відеокарту. Ідеально, краще й не вигадаєш. Ось що втратив корпус після нашого апгрейду. Вірніше здобув, а втратив він лише зайві кілограми. Оце буде комп'ютер. Не можу дочекатися, щоб побачити, що у нас у підсумку вийде. Всі деталі ідеально стають на свої місця. Тримач виконує свою функцію. Ось вона, краща моя робота. Виглядає саме так, як я це й уявляв. Огидно прекрасно. Карта випирає на пів метра вперед і ще й на пів метра вбік. Але ви запитаєте, як же ти будеш живити цього монстра? Все дуже просто. Я докупив ще один S F F B P, який мені в цьому допоможе. У нього навіть є кнопка вімкнення, що дуже корисна в моєму випадку. вісімнадцять ампер по дванадцяти вольтах – це десь якраз двісті ват, які ми з нього зможемо отримати. У нього вже більше сата і молекс кабелів, так що я отримав аж два по вісім пін для відеокарти. І їх я під'єднаю до ось такого перехідника на шістсот ват для нашої відеокарти. Ось як це буде виглядати. Щоб запустити блок живлення, з'єднав зелений і чорний дріт на блоку живлення. Тепер, якщо ми даємо живлення на блок, він автоматично вмикається. Тобто спочатку вмикаємо блок на відеокарті, а потім сам П К, і у нас все працює. Звісно, я зробив андервольт відеокарти, бо в нас по факту є тільки двісті сімдесят п'ять ват для її живлення. Але схоже на те, що навіть при максимальному андервольті відеокарта споживає більше ніж двісті сімдесят п'ять ват, і картинка на моніторі гасне, коли я заходжу в гру. Отож довелося підключити звичайний A T X блок живлення, і вийшло навіть естетичніше, бо комп'ютер лежить боком. Тепер у нас такий запас по потужності, що можна викручувати всі ігри на максимальне налаштування в чотири ка. Ось як я і казав, при максимальному андервольті карта споживає триста десять ват. Саме тому того блока не вистачало. Треба було не скупитися, а купити нормальний п'ятсот ватний S F F блок, який до того ж був би модульним. Якщо зняти Power Limit і розігнати відеокарту, то ми отримуємо шістдесят-сімдесят кадрів у чотири ка без усяких там D L S S. І у дуже важких сценах нам навіть процесора не вистачало, як ви бачите ось тут. У Kingdom Come навіть у нативних чотири ка на максимальних налаштуваннях карта завантажується всього на п'ятдесят відсотків. Тобто тут би мало би бути вдвічі більше кадрів. вісімдесят кадрів наш процесор в Індіана Джонсі видає, як ви бачите. До речі, в The Last of Us два провали в кадрах повністю зникли. Отож у нас був упор в відеопам'ять на сорок шістдесят, а процесор, незважаючи на повне завантаження, видає від вісімдесяти до ста F P S. Гра йде дуже плавно, хай графік не вводить вас в оману. Отож, сподіваюсь, відео було цікаве. Дякую спонсорам за підтримку, діліться з друзями і до зустрічі. Блять, як же задовбали ці тривоги.